Дим гіркий понад Києвом, мов полин. Вороння назбиралось і мовчки жде. І хоч голосно цокає часу плин, його посмішка з кожної зі світлин заспокоює й ніжно у сон веде. І новини збираючи, мов колаж, і гартуючи психікою мозолі, повсякчас замиловуюсь на міраж. Його постать і піксельний камуфляж, кутик вуст і задумливість на чолі. Між такмедом і тактикою, між тривог, в спальник, де на нозі черевик, помолитись зі мною приходить Бог. Так надійніше каже, бо геть оглох, бо щоночі тут вибухи і дикий крик. Я кажу йому: «Отче, я не боюсь, чесне слово, весь страх у мені помер. Дай лиш сил залишатися довго в русі, підіймати дай сил і в твоєму дусі попадати надвлучно поміж ребер». І ще наостанок дійдеш домів у свій бункер небесний, наглянь за ним. Аби ворог дістати його не смів, аби правий і праведний його гнів залишав його розум завжди ясним. Бережи і від кулі, і від вогню, від уламків снарядів і від котлів. Дай на груди невидиму злу броню, освяти справедливу його борню із навалою схиблених москалів. Як впізнати його? Це як 2 на 2, його нерви міцніші за тятиву, сині очі, посріблена голова і нашивка на кітелі ЗСУ.